На Полтавщині відбувся четвертий обласний літературний конкурс «Відлуння заповітів земляків». Його присвятили вісімдесятиріччю від дня народження видатного українського поета Бориса Олійника. Учасники з'їхалися з усього регіону.
Кращі мовники, літературознавці області сьогодні на базі Новосанжарського навчально-виховного комплексу проводять свій наступний конкурс, який присвячений вісімдесятиріччю Бориса Ілліча Олійника.
Завітали діти і до школи в селі Зачепилівка, де навчався Борис Олійник. Саме за цією партою свого часу сидів письменник.
Ми знаходимося біля Зачепилівської школи, де сім класів навчався Борис Ілліч. Звідси розпочалася його дорога у велике життя.
Змагалися діти у двох номінаціях. У першій досліджували життєвий шлях та творчу діяльність Бориса Олійника. У другій учасники мали змогу проявити себе у написанні віршів, нарисів, есе.
Конкурс проводиться з метою пошанувати пам'ять чи віддати належне тим, хто нині сущий, наших великих полтавських земляків.
Впродовж двох годин члени журі оцінювали знання учасників конкурсу. Врешті визначили переможців. У номінації «Дослідницька робота» переміг Максим Сидоренко.
Спочатку було трошки страшнувато, але коли розповів, вже, вже емоції, я би так сказати, втамувалися і все було добре.
Найбільш творчою, на думку журі, виявилася Алія Дорошенко.
Мені дуже сподобалося, я дуже вражена. Мені дуже подобається, що у таких, як я, поетів майбутніх, можливо, є шанс в житті реалізуватися.
Перемогу дівчина здобула ось із цим віршем.
Із чого починається життя? З якої миті ти стаєш людина? Хто розгадає загадку буття і з витоку знайде стрімку лавину?